Пізнавальний та цікавий, в одному із найбільших навчальних закладів Івано-Франківська правоохоронці провели особливе заняття – єдиний урок безпеки. Спершу поліцейські розповіли діткам про елементарні правила дорожнього руху, а також про те, як правильно і безпечно переходити дорогу.
Як діяти, якщо вони виявлять вибухонебезпечні предмети, як їм діяти, якщо вони загубляться. І наголосили на тому, що не можна ні в якому разі зволікати правилами повітряної тривоги, треба обов'язково опускатися в укриття.
У навчальному закладі кажуть, уроки безпеки – хороша ініціатива, а отримувати корисні знання від авторитетних органів для дітей важливо.
Ми дуже вдячні, що до нас сьогодні завітали представники поліції і служби надзвичайних ситуацій, тому що дуже непростий час живемо. Безпека сьогодні – це є пріоритетом всього нашого освітнього процесу. І, звичайно, ми будемо продовжувати цю співпрацю із тими службами, які сьогодні до нас приїхали, бо діти були фантастично вражені.
До вподоби такі уроки й дітлахам.
Це був мій найкращий день і урок з поліцейськими.
А ще правоохоронці нагадали про носіння світловідбиваючих елементів на одязі і навіть подарували їх діткам. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».